Що казати, не знаю.
Ну що, <laughs> вітаю, вітаю.
Да.
Хочу познайомити вас з дуже інтересною мамою, мамою багатодітною, з багатим життєвим досвідом і з найменшими сімейством. От хочу показати. Ось ми тут всі разом. Як його звати? Можеш розказати і заодно представитись?
Данилу 1 рік, на 1 вересня було. Мілана. Тимчасово в садочок не відвідує.
А оцей хвостатик?
Пес Патрон, Фред. <laughs> І двоє старших зі школи чекаємо, зараз прийдуть.
Хотілося спитати, щоб ти трошки, по-перше, розповіла про себе, буквально коротко. Як ти прийшла до сфери, що ти сама собою займалася з точки зору бізнесу, з той сфери, якій займалася, і чому після б'юті сфери, ну, скажімо, професійної приватного підприємця, ти переключилась зараз на те, чим займаєшся? Можеш поділитися буквально в двох словах?
Да. Стільки питань. <laughs> Так, щоб ненадовго, да?
Да.
Так буде лучше. Мілана.
В двох словах, ти в б'юті-індустрії займалась, ти читала лекції, займалася достатньо інтересною сфери. Чому її змінила і коли це произошло?
Ну, я не змінила, а, скажімо, поставила на паузу. З початку повномасштабного вторгнення був, власне, кабінет і відкритий підприємець, тобто ФОП.
Зараз. Але після того, як мала можливість і наші друзі все ж таки поїхали на 40-річчя компанії, що б ти хотіла поділитися, чому саме ти займаєшся цією справою і продовжуєш свою сферу? Поки дітвора нікуди не ділась, ми... Кажи.
Добрий день, рада вас бачити. Дякую, що запросили на це коротеньке інтерв'ю. Це для мене, до речі, важливо в плані, що буде що згадати. Подивлюсь зараз, в якій я точці знаходжусь, точка А, а потім з плином часу подивлюсь, в якій я буду точці перебувати і що змінилось. На сьогоднішній день я мама, б'юті-майстриня, б'юті-викладач в декреті. Не знаю, можна так сказати, куратор онлайн-проєкту «Зважені та здорові».
Да, можна.
Хоч він і онлайн, але це дуже важливий проєкт. Ну і хто? Партнер німецької компанії. Вчусь, навчаюсь,
Справу розвиваєш іменно в сфері б'юті-сфері, але
Б'юті і health, і здоров'я.
разом з генеральним партнером lrhealthandbeauty. Скажи, будь ласка, чому все ж таки ти вибрала співпрацю з компанією? Я хочу трошечки, може, повернутися до періоду, коли ми застали до війни пандемію, і ти казала, що ті проблеми, які ти побачила в доволі достатньо серйозних критичних ситуаціях, пов'язаних з твоєю мамою і з іншими рідними, вони заставили тебе задуматися і під час війни особливо, що треба щось міняти, а не тільки старатися вирішити свої фінансові питання класичним шляхом.
Так, в 20-му році від ковіду померла моя мама.
Це я хотів показати твоїх дівчат.
В 20-му році померла моя мама від ковіду. В наступному році померла мама чоловіка, також від ковіду. В них було одне спільне, це те, що вони мали надлишкову вагу. Мама мала проблеми з серцем і судинами, і свекруха, а в свекрусі ще був діабет. Але різниця в тому, що мама була набагато молодша, мама 74-го року народження. І нас п'ятеро залишилось. Моя наймолодша сестра на один рік молодша від мого сина, ну тобто у мами залишилось двоє неповнолітніх дітей. А я до того, що ми з чоловіком наразі залишаємось одні і виховуємо дітей. І саме великий вклад, який ми можемо зробити, це в своє здоров'я і здоров'я нашої родини.
Тобто це стало ключовим моментом, який не витримав перевірки у найближчих рідних. І це одне з ключових, що заставило тебе звернути увагу ще й на сферу здоров'я, да?
Це от,
Зараз ми...
в першому місці.
Так, у нас почалась повітряна тривога, але все ж таки, давай ми продовжимо. Чому ти вирішив продовжувати займатися якоюсь справою, хоча могла би перебувати далі в декреті, і чому саме з lrhealthandbeauty?
Коли в мене був до початку повномасштабної війни відкритий кабінет, до мене звернувся знайомий моєї мами. Він пропонував, що я можу поєднувати свою б'юті-сферу, де я навчаю дівчат і працюю скажімо, із моделями. А він запропонував, є дуже класні пропозиції, якими я можу працювати. Тобто це продукти для краси і заодно і для здоров'я. Мені дуже ця ідея сподобалась. Потім Коли почалась повномасштабна війна, я поїхала за кордон і все ж таки цю інформацію тримала в голові, кабінет не закривала, хоча оренда платилась. З плином часу я приїхала, це через 1,5 роки. Кабінет все ж таки закрила, ФОП закрила, дитину народила, але треба рухатись далі.
То маєш в виду
Отже, і, до речі, перед самими пологами я все ж таки серйозно взялась за продукти для здоров'я, тому що, ну, чесно скажу, відверто, як є, ну, зі своїм станом здоров'я, що четверта вагітність, четверта дитина, тривоги, мами немає, підтримки немає, чоловік працює на
теж відповідальній роботі, ризиковий, да.
відповідальній роботі, це ризикова робота, це такий стрес, що я подумала, треба, вибачте, щоб не вмерти на тій кушетці, на пологовій, да, треба взяти своє здоров'я в свої руки. І я тоді добряче привела себе до ладу. Навіть я скажу, що всі мої діти народжувались по 3 кілограми, а самого останнього народила 3600.
Він який козак, да?
Трошки, да, трошки більше, ніж інші. Так що хороша продукція, яку я приймаю сама і рекомендую іншим.
Ну, дякую, дякую.
<laughs> Якось так.
Чому ти вирішила співпрацювати в плані бізнесу? Тому що приймати особисто це одне діло, а ще й співпрацювати, бо багато хто каже, фу, мережеве, от треба щось знайти класичне або наймана робота. Чому саме ти звернулася до мережеве?
Хорошо, чудове питання. Класичний варіант. Ти працюєш від і до, так? Ну, стабільно.
Постійно зайнятий, так, ну,
Да. У мене є багато дітей, нема кому за ними доглядати. І діти, є такий фактор, так, як хворіють. <laughs>
йдемо далі, да.
Да, тому все ж таки така робота, яка на постійній основі, мені не підходить. Вертатись в б'юті можна, і я планую і онлайн навчання, і офлайн. Ну, треба ще проробити роботу, треба поновити свої знання, тому що все не стоїть на місці.
Нові технології, нові інструменти, так, це
Так, дійсно, оце зараз виставка буде, я обов'язково поїду, б'юті-виставка. І навіть те, що малече, зовсім малече, я його з собою візьму в кінгурушку і буду їздити, дізнаватися про новинки. Так, значить, це можливості. І я з одного декрета в інший переходжу і Мені здається, що мої таланти, а вони є в мене, що вони сплять. І завдяки цій можливості в мережевому я їх можу відкрити. Тобто це виступи, це доносить інформацію, яку я, в принципі, робила на б'юті навчанні. Я доносила інформацію, і дівчата приїжджали з різних куточків України і світу, і проходили в мене навчання, дякували. Вони в захваті були. В мене 3 навчання. Всі, хто попадав на перше навчання, проходили всі, всі, всі навчання і питали, а що ще ви пропонуєте, і ми хочемо вас навчитись. І їм дуже подобалось, що я так розповідала, кажуть, ви можете навчити навіть дитину. Я так думаю про цей мережевий також само.
А що б ти побажала в завершенні нашого сьогодні знайомства і спілкування людям, які вперше тебе чують і, можливо, хотіли би розібратися з цьому? Буквально пару слів, що ти побажала, чому саме ти рекомендуєш саме зараз звернути увагу на свою команду і, можливо, записатися на якийсь курс або на бізнес, або на б'юті.
Можна <laughs> це ви виріжете?
І так, що б ти побажаєш те, про що ми казали?
Я бажаю, щоб, як то кажуть, не спохвачувались тоді, коли вже пізно, а завчасно подумали про себе. Я чула такий вислів, і, мабуть, багато з вас чули, що найкраща інвестиція – це інвестиція в себе. Ну і ще є таке: найкраща інвестиція – інвестиція в знання. Отже, інвестуйте в себе, в свої знання, в свою родину.
Ну, а я ще пропоную звернути увагу на ті курси, які Вікторія організовує, як в б'юті-сфері, так і в сфері оздоровлення, по корекції ваги, по ну, такому загальному оздоровленню, по зняттю стресу. Слідкуйте, будь ласка, за її каналом. Я думаю, що ви зможете для себе підібрати багато інтересних і якісних рішень. До зустрічі як з родиною Вікторії, так і з нами в найближчі часи. Тут знайомимось з твоїми молодшими і саме головною мамою.
Тебе як звати?
Мене звати Уляна, мені 7 років. Я учусь в другому класі і очень-очень добре.